У третю річницю повномасштабного вторгнення РФ у Вінниці хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Далі рідні полеглих на війні захисників та захисниць, військовослужбовці, представники влади, містяни поклали квіти до меморіалу та стіни пам'яті на площі Тараса Шевченка.
Вшанувати сина, який пішов у 22-му році під Бахмутом. Тоді в цьому пеклі загинув. Був донором крові, для діток здавав тромбоцити, але загинув від втрати крові, його не врятували.
Забрала війна і сина Ірини Білік. Олександр – випускник юридичного факультету Донецького національного університету. Загинув на Донеччині. Служив у 28-й бригаді імені лицарів зимового походу, розповідає пані Ірина.
Загинув під Курдюмівкою, це під Бахмутом. Йому було 25 років, це наш єдиний син, служив разом з батьком.
Ми всі маємо борг любові перед цими людьми, тому що вони виконали саму найвищу заповідь, як сказав Господь. Вони віддали своє життя за нас.
Стіна пам'яті у Вінниці – це 40 стендів по 20 світлин на кожному. На тепер тут 800 фото героїв та героїнь з іменами та прізвищами.